П'ятниця, останній робочий день тижня. Ви дивитесь Стрийські новини. Мої вітання. За десять днів операції «Автобус дві тисячі одинадцять», яка стартувала в Україні тридцять першого травня, інспектори ДАІ Львівської області оглянули одну тисячу сімнадцять автобусів, у тому числі п'ятдесят три, що використовуються для перевезення організованих груп дітей, повідомляє ДАІ у Львівській області. Із оглянутих автобусів у ста дев'яноста з них були виявлені технічні несправності. У тому числі у п'ятнадцяти випадках незаконно встановлені додаткові місця для сидіння, у тридцяти п'яти заблокований аварійний вихід. Один автобус переобладнаний для роботи на газовому паливі з порушенням вимог законодавства. Із перевірених п'ятдесяти трьох автобусів, що використовуються для перевезення організованих груп дітей, чотири були технічно несправними. Разом з тим, за десять днів операції «Автобус дві тисячі одинадцять» на відповідальних посадових осіб інспектори ДАІ склали шістсот три адміністративні протоколи. У сто двадцяти одному випадку за порушення правил перевезення пасажирів, у тридцяти двох за випуск на лінію технічно несправних транспортних засобів, у семи за допуск до керування водіїв у нетверезому стані. Українці в червні поточного року проведуть два уікенди по три дні з нагоди Трійці і завдяки перенесенню робочого дня на свято Конституції. Так, працівники з п'ятиденним режимом будуть відпочивати з суботи по понеділок, одинадцятого-тринадцятого червня, оскільки дванадцятого червня відзначається церковне і державне свято День Святої Трійці, отже наступний понеділок – вихідний. Крім того, згідно з розпорядженням Кабінету міністрів від п'ятнадцятого листопада дві тисячі десятого року переноситься робочий день з понеділка двадцять сьомого червня на суботу двадцять п'ятого червня. У вівторок двадцять восьмого червня відзначається День Конституції України, тобто буде три вихідних двадцять шостого – двадцять восьмого червня. Такі рекомендації уряду стосуються підприємств і установ, організацій з п'ятиденним робочим тижнем, крім Пенсійного фонду, Держ-, Держказначейства і банківських установ. чотирнадцятого червня Україна вшановує день народження командира січових стрільців, коменданта Української військової організації, провідника ОУН, організатора та керівника українського націоналістичного руху Євгена Коновальця. З цієї нагоди у Стрию відбувся конкурс шкільних мультимедійних проєктів «Євген Коновалець. Життя віддане Україні». Сьогодні в будинку вчителя учні демонстрували свої роботи. Серед глядачів були присутні заступник міського голови Таїсія Гайдукевич та голова міської організації КУНу Ростислав Годь.
У своїх проектах школярі розповідали про життя та шлях боротьби полковника, ілюструючи слова цікавими світлинами та колажами. Постать Євгена Коновальця назавжди увійшла в історію України. Він займає одне з перших місць серед борців за волю нації та побудову держави. Коновалець став героїчною постаттю не через свою трагічну смерть, адже він був лідером нації, що бореться ще за життя.
Ну, вже в всякому разі, перше вам треба подякувати за те, що ви на канікулах спромоглись на такий подвиг, та прийшли сюди, та ще щось презентували, та ще щось готували, та робили, то вже вам, як то кажуть, хвала, честь і хвала.
Передусім хочу привітати від депутата Львівської обласної ради Зиновія Карпінського. Він мав сьогодні бути присутній. Звичайно, він в нашій діяльності дуже нам допомагає і школи, і школам допомагає, ну, взагалі своїй громадській діяльності, але зараз в нього громадська рада. Знаєте, так виходить, що вибирають людей навіть і приїжджих, а приходиться і от чотирнадцятий округ в нього, до нього звертається і зі всіх округів міста Стрия, і з району. І зараз на громадській раді він має теж представляти місто Stryi, тому що треба використовувати всі можливості для того, щоб покращити, звичайно, ситуацію в місті Стрию. І, зокрема, по дорогах він дуже багато працював. І хочеться так, щоб нагородити поїздкою учасників цього, цієї конференції, цих зборів, мультимедійного проєкту в Зашків, де народився Євген Коновалець.
І від вашого імені і від імені нашого відділу я хочу все-таки подякувати Зиновію Карпінському, нашому депутату обласної ради, подякувати за те, що не тільки голослівно ви маєте провести захід, і це добре, це є рішення міської обласної ради. Я рада у тому, що пан Карпінський погодився радо допомогти нам поїхати на власну батьківщину, в село Жовкву, я, в село Зашків Жовківського району, так, де відбудуться такі поважні святкування, і заодно ми маємо можливість ну, подивитися по дорозі ще і історичні пам'ятки Жовківщини.
В українських супермаркетах ведуть окремі каси для алкоголю і цигарок. Таку норму пропонують ввести для зменшення пропаганди споживання спиртного і тютюну. Товари, на продаж яких діють обмеження за віком покупця, повинні реалізовуватися у спеціальних магазинах або відокремлених від інших товарів приміщеннях, секціях, відділах з окремим місцем для розрахунку.
Така норма міститься в проєкті закону про внутрішню торгівлю, який розробляється Мінекономрозвитком, пише газета «Діло». Досвід країн Є С свідчить, що обмеження вільного доступу до місць продажу зменшує споживання таких товарів серед населення, відзначає видання. Зі свого боку, рітейлери, хоча і визнають справедливість і обґрунтованість такої вимоги, стверджують, що їм зажадає перехідний період довжиною в рік, щоб переобладнати приміщення магазинів. Японських дітей, які постраждали внаслідок катастрофи на атомній станції Фукусіма-один, готова оздоровити Львівщина. Про це УНІАН повідомили у відділі зв'язків із громадськістю Львівської ОДА. Зазначимо, що одразу після землетрусу в Японії президент України Віктор Янукович заявив, що Україна готова прийняти дітей з постраждалих районів Японії. На Львівщині достатньо закладів, у яких можуть бути оздоровлені діти, і наразі керівництво області визначає, який саме санаторій їх прийме. Важливо, що регіон має досвід оздоровлення дітей. Щороку в санаторіях Моршина, Трускавця та Східниці проходять лікування діти, батьки яких постраждали внаслідок катастрофи на Чорнобильській АЕС. На цьому я ставлю крапку. Телелан крапка ком крапка ю а, незмінна адреса нашого сайту. Завтра у цій студії зустрічайте Марту Стадник. Вона підсумує події тижня. Я ж бажаю вам вдалих вихідних, нехай щастить.
Життя дається один раз, а вдається ще рідше. Про життя спортивне, яке дається усім, але не кожному вдається, зараз і поговоримо. Для вас працює Олег Филик, мої вітання. У жіночої естафетної команди з біатлону можуть забрати медалі чемпіонату світу. Оксана Хвостенко провалила допінг-тест на чемпіонаті світу з біатлону. Ветеран жіночої команди Оксана Хвостенко під час підготовки до чемпіонату світу в Ханти-Мансійську захворіла. Для лікування від кашлю їй прописали сироп бронхолітин. У ліках знаходиться така речовина, як ефедрин. На чемпіонаті світу в Оксани знову з'явився кашель, і вона знову прийняла сироп, не подумавши про те, що його можна приймати лише під час тренувань. Це звичайний незаборонений для лікування препарат. Така помилка спортсменки призвела до того, що при взятті проби на чемпіонаті світу рівень ефедрину перевищив норму на нуль цілих п'ять десятих міліграм. Президент Федерації біатлону України сказав, що вже всі готові до того, що доведеться повернути медалі, здобуті в естафеті. Всі хочуть у нас щось забирати. І на продовження теми Варшава сподівається відібрати у Києва фінал. Столиця Польщі все ще може стати головним містом майбутнього Євро двадцять дванадцять, заявив «Спортекспресу» віце-президент ен сі ес Роберт Войчиш, що відповідає за будівництво Варшавської арени. Чесно кажучи, поляки дуже засмутилися, коли УЄФА прийняв рішення віддати фінал чемпіонату Європи Києву. Ми сподіваємося, що ще можливо щось змінити. Якщо Київ не встигне підготувати стадіон у срок, ми завжди готові підмінити його. Відкриття Варшавського стадіону заплановане на вересень цього року. Він вміщатиме п'ятдесят вісім тисяч глядачів. Його будівництво коштувало п'ятсот мільйонів євро.
А тим часом витрати на євро в Україні ростуть як на дріжджах. За рік до початку чемпіонату Європи з футболу Україна переживає справжній ціновий вибух. Стадіони та інфраструктура починають поглинати мільйони. Про це пише Ліга Бізнес-Інформ з посиланням на Financial Times Deutschland. Спочатку говорилося, що від цього грандіозного спортивного заходу виграють не лише гості чемпіонату, але й самі українці. Однак, за останніми оцінками українським платникам податків, воно обійдеться в дев'ять мільйонів євро. Борис Колесніков, прем'єр-міністр інфраструктури, має своє бачення щодо ситуації, яка склалася. Мовляв, попередня влада залишила після себе лише хаос, з яким належить справлятися прискореними темпами, а це вимагає підвищення витрат. Для прикладу, лише мільйон гривень витратили на годинник до Євро двадцять дванадцять, і це в одній з найбідніших країн Європи. Футбольна форма з елементами три де дизайну. Гравці мадридського Реала познайомили уболівальників з формою, в якій проведуть сезон дві тисячі одинадцять - дві тисячі дванадцять. Вперше в історії королівський клуб включив золотий колір в дизайн своєї форми. Також на ній присутні елементи три де дизайну, повідомляє офіційний сайт клубу. Нагадаю, в чемпіонаті Іспанії Реал зайняв друге місце, пропустивши вперед свого головного конкурента Барселону. Раніше компанія Adidas опублікувала фотографії нової гостьової форми Челсі на сезон дві тисячі одинадцять - дві тисячі дванадцять. І на завершення позитивно приємна новина. Футбольна фанатка замінила собі груди футбольними м'ячами. Болівальниця, ім'я якої не розголошується від радості, що її клуб переміг, здійснила деякі видозмінення свого зовнішнього вигляду. Вона зробила зі своїх жіночих принад футбольні м'ячі. Ні, це не якась чергова пластична операція. Фанатка лише нанесла на груди татуювання, яке імітує м'яч. На лівій частині вона написала назву улюбленого клубу, а на правій назву м'яча з непередбачуваним шляхом польоту від удару. Її фото на форумі фанатів викликало справжній фурор. Вона й досі не може навіть прочитати всі коменти від вболівальників, які бажають з нею познайомитись і запрошують разом сходити на футбол. І на цій новині прощаюся з вами до вівторка. Зичу вдалих вихідних і доброго часопроведення. Пам'ятаємо, завжди сподівайтеся на краще, навіть якщо теща вже на порозі.
Синоптики прогнозують на завтра похмуру погоду, вдень очікується дощ. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря сто відсотків. Температура повітря вночі дванадцять-тринадцять градусів тепла, вдень плюс сімнадцять. Вітер дутиме в південно-східному напрямку чотири-сім метрів за секунду.